Доброго дня, це медіа-центр України Одеса. Наш перший брифінг присвячений підсумкам проведеного форуму відновлення Одещини, транспорт, логістика та інфраструктура. Розповість про підсумки Роман Григоришин, заступник голови Одеської обласної військової адміністрації. Прошу.
Доброго дня, шановні колеги. Я почну з того, з пояснення, для чого ми проводимо ці форуми. Це вже був третій форум. Справа в тому, що в комунікації з нашими міжнародними партнерами чітко звучить сигнал про те, що для того, щоб сформувати план відновлення України загалом, ми повинні зробити так, щоб розробити стратегії відновлення по кожному регіону, який постраждав від збройної агресії Росії. І хоча у нас в Україні дуже на рівні і чиновників, і громадськості дуже складно з культурою стратегування, але потрібно це міняти, тому що потрібно йти в ногу з партнерами з західного світу. І саме тому Одеська військова адміністрація фактично вперше в своїй роботі зараз сформувала першою в Україні коаліцію міжнародних донорів. Це USAID Говерла, це DECIDE швейцарський проект, швейцарсько-український проект, це ЄГАП та ряд інших донорів, які виділили грантові кошти на формування експертної групи. Експертні групи поділені по кожному окремому напрямку і галузі. І ця група експертів вже сьогодні працює над розробкою плану стратегії відновлення Одеської області. Ми пройшли вже декілька етапів, тобто збір інформації, розробка методології. В рамках цих форумів, які проводяться, саме ці форуми проводяться якраз в контексті обговорення експертного середовища, чиновників, експертів, представників громадянського суспільства для того, щоб окреслити основні вектори по тій чи іншій галузі. І минулого тижня, в п'ятницю, якраз відбувався форум, який був присвячений логістиці та інфраструктурі. І як підсумок можна зазначити, що були зазначені основні вектори і розуміння розвитку логістики нашого регіону. І взагалом, якщо звертатися до цієї галузі, то протягом війни це стало дуже відчутно, наскільки важливою стратегічно є Одеська область, її логістика, порти не тільки для України чи Європи, а й для цілого світу. Адже порти Одеси займали ключове місце в роботі зернової угоди, і ми в військовій адміністрації сподіваємося на її швидке відновлення цієї роботи. Адже без продовольства з України страждають від голоду дуже багато людей в країнах, що розвиваються. Тому ми на сьогоднішній день що хотів сказати, це не останній форум. Ще моя колега, представник з Агенції регіонального розвитку Олена Іванова розкаже більш детально про ті форуми, які плануються. Фінальний форум буде орієнтовно в листопаді місяці. Орієнтовно в листопаді місяці буде проект, уже як готовий документ, та сама конкретика, яку всі від нас чекають, в якій буде зазначено вже і смислове наповнення цієї стратегії. І далі буде відбуватися і громадське обговорення, а після громадського обговорення буде затвердження сесії обласної ради. І відповідно до кінця року ми очікуємо, що у нас буде затверджений стратегічний документ, після якого наша область зможе претендувати на реалізацію великих проєктів за рахунок фонду відновлення, за рахунок міжнародних донорів, партнерів і так далі. Тому цей документ є надзвичайно важливим, робота над ним також. Я на одному з попередніх брифінгів оголошував про те, що це є експертне середовище, яке безпосередньо розробляє, фізично розробляє цей документ і працює там на full-time над цією роботою. Але ми хочемо, щоб цей документ, до його розробки були залучені максимально велика мережа людей, і особливо з територіальних громад, особливо з якихось профільних галузей. Тому залучитися до профільних груп можна, і є посилання яке ми поширювали і на офіційних ресурсах військової адміністрації, і в мене на сторінці, і на сторінці Агенції регіонального розвитку. Тому там, якщо у когось є бажання долучитися до цього процесу, ми дуже будемо раді і можете звертатися до Агенції регіонального розвитку. Я, в принципі, у мене все. Я передаю слово представнику Агенції регіонального розвитку Олені Івановій. Саме Агенція регіонального розвитку була основним організатором цього заходу, і яка є таким координаційним офісом цієї групи, яка розробляє план відновлення. Дякую.
Да, дякую. Дійсно, як зазначив Роман Мирославович, зараз вже пройшло три форуми. Перший був форум, присвячений відкриттю самого такого важливого процесу для Одеського регіону. Був форум, присвячений важливій темі реабілітації. Минулий форум – це транспорт, логістика, інфраструктура. Попереду ще нас чекає також важливий форум, який буде в кінці вересня, який буде присвячений якраз плану відновлення, просторовому плануванню, актуальним питанням, які зараз обговорює вся країна і пріоритетність яких ставить саме Офіс президента та міністерства. На фінальному форумі ми будемо підводити підсумки. Хочеться зазначити, яким чином ми підходимо до організації процесу і до проведення цих форумів. Саме тематичні форуми, вони обговорюють ті теми, які ми попередньо проговорюємо з експертним комітетом, з експертною радою. Тому що є напрямки важливі для нашого регіону, і якщо до цього, коли приїжджав Володимир Зеленський, він наголосив, що Одеський регіон може бути реабілітаційним хабом, тому ми проговорювали цю тему з фахівцями різних ланок, і державну думку, і на регіональному рівні, і саме професіоналів, які працюють безпосередньо в цій галузі. Також і ми розуміємо, що Одеський регіон – це логістичний хаб. І зараз дуже важливі питання, яким чином він буде трансформуватися і яким чином ми будемо входити в процес відновлення, що нам необхідно зробити. Тому дуже було важливо почути думку, експертну думку, думку міністерств, думку професіоналів і зробити таку резолюцію, скажімо так, для експертів. І наступний форум, він теж буде підіймати дуже важливе питання. Це саме питання, яким чином формуватися будуть плани відновлення, тому що ми розуміємо, що зараз це завдання лежить на кожній територіальній громаді. В нас Їх 91. І загалом після формування планів відновлення кожної громади буде формуватися регіональний. І зараз ця тема обговорюється в умовах стратегії зміни до стратегії державної. Тому я думаю, що попереду нас чекає дуже багато роботи, ну і дуже багато цікавих тем для обговорення.
Дякую. В мене є декілька запитань. По-перше, то, що не стосується теми сьогоднішнього заходу, але, Романе, оскільки ви займалися постійно тим, що просували ідею Експо 2030, то хочеться почути, на якому зараз етапі цей проект щодо його проведення в Україні. Наскільки я розумію, Одесу було виключено зі списку, чи це означає, що ми втратили можливість його провести тут остаточно?
Дякую за ваше запитання. На сьогоднішній день хочу сказати, що те, що я можу сказати, що тривають перемовини, тому Одеська військова адміністрація не уповноважена коментувати це питання. І є багато спекуляцій. Я думаю, що варто дочекатися результатів міждержавних перемовин і рішення керівництва держави по цьому питанню.
Ви маєте на увазі те рішення, яке буде оприлюднене в листопаді після остаточного вирішення комітетом?
В тому числі, да.
Добре, і стосовно форуму, який проходить, останні місяці в суспільстві проходять постійні розмови про доцільність взагалі будь-яких трат на будь-що, крім військових потреб. Вчора я спілкувався, я хотів би почути Романа. Вчора я спілкувався з британським експертом, який сказав, що під час війни будь-яка година має використовуватися для того, щоб наблизити перемогу. Проте форуми, які ви проводите, вони стосуються відновлення після перемоги, при тому, що ми взагалі навіть гадки не маємо, коли ця перемога станеться, коли її виборять українські військові. Можете, будь ласка, пояснити, в чому доцільність сьогодні проведення таких форумів про відновлення після перемоги?
Дякую за запитання. Позиція номер один. На форуми ці не потрачено жодної копійки державних коштів. Це форуми, які фінансуються USAID Говерла, проектом USAID Говерла. Це перше. Друге. Ми, звісно, підтримуємо позицію президента і намагаємося її транслювати на територіальні громади, що будь-які інші витрати, крім критичних, і там бюджетна сфера, соціальна сфера, в сьогоднішній час є недоцільними. Це я про бруківку, про ремонт будівель, про якісь такі речі, які не є критичними чи нагальними. Тобто кожна можлива копійка сьогодні має йти на фронт, це однозначно, і це підтримує і голова військової адміністрації Олег Кіпер, і все керівництво держави. На жаль, не всі представники територіальних громад це розуміють. Всіма можливими способами це доводиться, і тут варто подякувати громадськості, журналістському середовищу, тому що насправді дуже важко все прослідкувати, і якраз з їхньою допомогою, десь з висвітленням, тобто можна побачити якісь речі, де хтось тишком-нишком намагається протягнути такі витрати. Доцільність форумів і доцільність взагалі говорити про відновлення. Якщо ми будемо, ну, саме дорогоцінний ресурс, це найдорогоцінніший ресурс – це час. І якщо ми будемо тільки після нашої перемоги починати планувати відновлення, то ми якраз втратимо цей час. Під час війни потрібно розуміти, що у нас в державі великий, широкий апарат людей, да? І кожен повинен займатися своєю роботою. І там, наприклад, ми ж не можемо сказати, що там, наприклад, недоцільно на сьогоднішній день недоцільним є те чи інше міністерство, наприклад, Міністерство економіки, тому що це важливий елемент у економіки взагалі, <laughs> без неї, тобто там ніякої перемоги не буде. Тому так само і в військовій адміністрації є люди, які відповідають за різні напрямки. І там, наприклад, так само говорити, що там стратегічне планування там не важливо. Це якраз оцей момент культури, якої у нас недостатньо, тому що якраз культури стратегування, тому що в західному світі все відбувається, всі витрати відбуваються відповідно до їхньої стратегії. У нас стратегія, як пишеться, тобто це є декілька спеціалістів відповідного структурного підрозділу того чи іншого міністерства, чи військової адміністрації, чи ОДА, сіли, тому що строки піджимають, швиденько щось там написали, без думки людей. У нас були випадки вже навіть зараз, коли наші експерти збирали інформацію, то деякі громади дивувалися, що а ми що будемо приймати в цьому участь? Тому
Жодна західна країна не виборювала своє право на існування в останні 70 років.
ну, це не зовсім так, тому що були на території європейського континенту були конфлікти, і Тому, ну, я не кажу, що там хтось був в такому ж положенні, як і ми, але я точно там не погоджуюся з думкою про те, що не потрібно говорити чи планувати відновлення. Тим більше, що ми ж в цьому процесі також не є одні, як і в війні, ми не є одні, і без західних партнерів нам було би дуже-дуже важко. Тому якщо від них є імпульс про те, що рік назад в Лугано, тобто це була ініціатива не України, наскільки я знаю, це була ініціатива швейцарської сторони. Тобто якщо вони ну, тобто готові про це говорити, готові бюджетувати відновлення України, то ми не можемо сказати, що, вибачте, у нас війна. Я вже говорив цю тезу, що ми не можемо сказати дітям військових чи людям, які втратили все, що ми тут зупинилися і тільки воюємо, і все. Ну, тобто є різні процеси цієї боротьби, є економічна боротьба. Тому, ну, тобто, сказати, що ми ж не проводимо там, не знаю, там минулого тижня ми ж не провели фестиваль талантів, так? Тобто там, чи і потратили на це там 10 мільйонів гривень з обласного бюджету. Ну, треба поважати західних партнерів, треба вміти працювати так, як працює цивілізований світ. Тому є...
У вас просто одним з елементів, якщо я правильно зрозумів, є будівництво нового моста через Дністровський лиман в стратегії відновлення регіону. Я правильно пам'ятаю?
Абсолютно, абсолютно вірно, так.
В нас цей один міст, в нього влучали вже 12 разів, якщо я правильно пам'ятаю. І тому плани будувати ще один міст мені, ну, не, чесно кажучи, не дуже зрозумілі. В нього точно так ж.
Вам не зрозумілі, тому що ви, мабуть, не розумієте, що таке державна безпека. А я вам поясню, що на сьогоднішній день, і це, ну, наведу, то відкрийте карту Одеської області і зрозумійте, що у нас зв'язку з Бессарабією, а це величезна територія, у нас нормального зв'язку логістичного майже немає. У нас є тільки міст, в якого влучили більше 50 разів, і який не функціонує на сьогоднішній день, і який треба відновлювати.
Я згоден.
І є дорога через територію Молдавії. І, ну, тобто, навіть страшно уявити, що буде у випадку, якщо, там, не знаю, не дай Бог, якісь катаклізми відбудуться з дорогою в Паланці. Тому ми ж не говоримо, що на сьогоднішній день ми ну, тобто, там, вкладаємо там мільярди доларів в будівництво цього моста. Але це будівництво моста взагалі це довгий процес. Розробити технічну документацію, знайти фінансові інструменти. Тобто це не місяць і, на жаль, навіть не рік. Тому нам потрібно для того, щоб приймати, щоб цей міст Був профінансований, можливо, навіть не тільки за ресурси України, а щоб він був профінансований за фінансові інструменти Європейського Союзу. Нам потрібно його включити в стратегію, нам потрібно зробити якусь хоча б предтео і намалювати, де він буде знаходитися, і далі шукати фінансові інструменти, за допомогою яких його побудувати. Але, ну, тобто, говорити, що він є недоцільним, ну, тобто, ну, так може нам <laughs> недоцільна там ціла територія Одеської області.
Ми спілкувалися з архітектором-реставратором, наприклад, десь тиждень тому після обстрілів центру Одещини і питали його, чи доцільно відновлювати пам'ятки архітектури, які постраждали, там їх 25 штук за підрахунками обласної адміністрації, чи більше вже навіть. А він казав, що це недоцільно, тому що можуть бути там наступний обстріл, і знову потрібно буде відновлювати це ресурси, це час і так далі. І потрібно якось законсервувати для того, щоб все це відновлювати вже після війни. Тому в мене і виникає питання стосовно будівництва цього моста. Якщо, так як ви кажете, це розробка техдокументації, це розробка всіх документів, які потрібні для того, щоб його побудувати потім, після перемоги, я можу це зрозуміти дійсно. І використання коштів міжнародних організацій цілком зрозуміло, враховуючи, ну, ціни на такі документи.
Так про це і бесіда. Він не почнеться будуватися під час війни.
Але
Це, ну, це логічно. Ну, тобто, але, знаєте, він почнеться проєктуватися на другий день після війни, чи ми тільки на другий день після війни почнемо його включати в стратегію, що теж процес, це теж півроку. І ми там 3 роки чи 4 роки тільки почнемо після війни його будувати, чи ми його, у нас буде всі розуміння, тут інструменти, от є технічна документація, і ми в перший рік після війни почнемо його будувати. Це час. А є багато різних теорій з приводу того, як будуть розвиватися події. Ми не знаємо, закінчиться війна, ну, кінцево. Чи не буде, чи відпадуть всі загрози, в тому числі для Бессарабії. Тому питання національної безпеки є пріоритет номер один. І міст через Дністровський лиман – це не є забаганка якихось чиновників чи якась фантастична ідея певних архітекторів. Це питання національної безпеки. Тому його ми плануємо і будемо робити все можливе для того, щоб якомога швидше, зразу після війни, можна було його збудувати.
в мене питання від журналістів, які дивляться прес-конференцію онлайн, стосовно документа, про який ви сказали. Ви сказали, що к кінцю року буде стратегічний документ відновлення, який має затвердити обласна рада. Що це буде за документ? Чи можете перелічити ті програми, які будуть затверджені Ну, за цим документом. Розвиток туризму на стільки-то років, розвиток медицини на стільки-то років і так далі.
Це буде оновлена стратегія розвитку Одеської області, актуалізована стратегія Одеської області до 27-го року. Раз. І друге, це буде план відновлення, який буде включати конкретний набір проєктів, які треба відновлювати за кошти фонду відновлення, який і цей перелік проєктів має відповідати оцій оновленій стратегії. Оці два документи будуть до кінця цього року.
Тобто я просто хочу уточнити для того журналіста, який це скинув. Про туризм, про медицину і туризм не йдеться. Це стратегія розвитку глобальна чи...
Ідеться. Ідеться. Ні.
Ну, так, якщо можна, так.
Ні.
Якщо можна, давайте спочатку.
Просто людину цікавить цей документ, тому...
Для того, щоб зняти всі подібні питання про проведення даних заходів і таке інше. Давайте почнемо процес того, що зараз вся країна, всі країни міжнародного суспільства моніторять того, яким чином Україна рухається далі. І перше важливе питання – це прозорість процесів. Зараз держава розробляє, актуалізує свою державну стратегію, яким чином не тільки в післявоєнний час, як ви кажете, себе буде поводити країна в будь-яких напрямках, а і найближчі місяці, найближчий квартал та таке інше. І це стосується кожного регіону. Одеський регіон пріоритетний. І зараз увага дуже багато донорів і інвесторів прикута. І казати про відновлення в післявоєнний час ми не можемо. Я можу привести приклад дуже успішного кейсу. Завдяки USAID, який саме допомагає нам проводити ці заходи, форуми, було профінансовано відновлення зрошувальної системи в Суворівській громаді. І ми вже зараз починаємо процес забезпечення водою. І ми допомагали оформлювати як Агенція регіонального розвитку грантову заявку. І завдяки іноземним коштам, скажімо так, зараз вже починається процес вирішування питання води. І це важливо. Це перше. По-друге, що таке стратегія? Зараз всі знають, що держава актуалізує свою стратегію. Є низка законів, і невиконання цих законів ми не можемо допустити на рівні регіонів. Це не забаганка. Є закон про розробку стратегії, є закон та постанова, яка регламентує, що ми повинні розробити просторове планування і плани відновлення, яким чином, що ми робимо. На цей час стратегічний документ включає в себе всі експертизи з урахуванням медицини, туризму, культури, логістики, екології, дуже важливо, тому що зараз екологічна оцінка, вона дуже враховується. І якщо ми кажемо, що ми рухаємося в Євросоюз, ми повинні враховувати реалізацію будь-якого проєкту разом з екологією.
Тому стратегічний документ, він описує повністю життєдіяльність Одеського регіону з урахуванням того, що повинно бути відновлення, яким чином і що краще відновити з урахуванням тих помилок, яких було. Тому стратегічний документ буде містити в себе всі напрямки, і на даний час та команда експертів, про яку казав Роман Мирославович, вона розбирала для себе експертизи, над якими вони будуть працювати. Окрема команда буде працювати в сфері освіти. Якщо ви знаєте, то зараз команда DECIDE швейцарського посольства допомогла Одеському регіону розробити стратегію освіти, яка буде затверджуватися. І дуже багато питань, які експерти будуть пропрацьовувати. Найважливіше, що на даний час відбувається, що такого не було раніше, це момент прозорості. І коли ми казали, що USAID Говерла бере на себе в цій стратегії економічний аналіз і долучає дуже велику кількість експертів, що ми повинні починати про це говорити відкрито, прозоро і долучати як громадськість, так і фахівців, профільних фахівців, так і бізнес, так і всі громади, для того, щоб врахувати все, що необхідно в цій стратегії.
Дякую. Я сподіваюся, людина, яка ставила запитання щодо стратегії, отримала відповідь на свої запитання. Можете уточнити щодо ремонту меліоративної системи в Суворівському районі? Це десь Суворівський район, це біля Одеси?
Так, це Одеський регіон, це Ізмаїльський район, там проблема з водою, і ви знаєте, що там засуха, і там була проблематика з урожаєм.
Чи...
І в минулому році USAID зі своєю програмою «Агро» оголосив грант на отримання додаткових коштів для того, щоб була можливість відновити меліоративні системи. І після того, як був затверджений закон про створення ОВК, об'єднання водокористувачів, Одеський регіон один із перших зареєстрував об'єднання водокористувачів і була подана заявка на допомогу в фінансуванні. І 2 тижні тому, коли проходив меліоративний форум з міністерськими слуханнями в Ізмаїлі, було офіційно підписано і вже запущений процес. І Суворівська громада, на території якої знаходиться саме ця система, разом з нами подала заявку на отримання цих коштів, і вже почався процес. І це дуже добре.
Добре. Дякую. Запитань більше не надсилали. Дякую за брифінг, дякую за те, що завітали, за інформацію, яку донесли. Це був перший брифінг медіа-центру «Україна Одеса». Наступний відбудеться сьогодні о 12:00. Він буде присвячений методиці раннього втручання для дітей. Залишайтесь із нами.